Ну, що я вам розкажу. Сьогодні цим осіннім вечором в п'ятницю, хто не сидить по барах, наприклад, або не ходить в гості чи не їздить до родичів, той може з задоволенням подивитися футбол. І сьогодні будуть непогані матчі. двадцять перша тридцять, по-перше, це якщо говорити про найіменитіш, найіменитіших суперників. Байерн із Мюнхена приймає бременський Вердер, але я, напевно, би не сильно радив, тому що все-таки у Вердера дуже погана статистика проти Баварії, відповідно, навряд чи у е, музикантів є хоч якісь шанси. В двадцять два п'ятнадцять, здається, буде грати Бенфіка. От не пригадую тільки проти кого. І цікавий матч тим, що все-таки е, під керівництвом Жозе Моурінью буде грати два українця, не багато, не мало. Голкіпер Трубін і півзахисник Владислав Валерій, забув, як його звати. Коротше кажучи, Судаков із колишнього донецького Шахтаря. Ну і плюс Жирона буде грати о десятій годині, так що такі от е, матчі я можу вам порадити сьогодні.